Доброго дня, пані і панове. Сьогодні четвер, друге липня, і нас чекає насичений подіями день. Зокрема, сьогодні відбудеться робоча поїздка президента України до Львівської області. Ми чекаємо, що близько шістнадцятої години у Львові відбудеться його зустріч протокольна з Броніславом Коморовським, під час якої буде обговорено широке коло двосторонніх відносин. Зрозуміло, що інформаційну картину дня знову буде визначати сьогодні пленарне засідання Верховної Ради України. Ми чекаємо <clears throat> досить палкої політичної дискусії під час засідання цього Верховної Ради, зокрема стосовно обговорення запропонованого президентом конституційної реформи. Верховна Рада має прийняти закони про поліцію, як невідкладна, як невідкладний закон. Вчора Ц В К запропонувала Верховній Раді розглянути також закон про забезпечення місцевих виборів, тому що інакше, якщо не буде прийнято відповідне законодавство, ці вибори можуть бути під загрозою зриву. Цікаво, що сьогодні у Господарському суді міста Києва відбудеться засідання за позовом товариства «Вектор Фарма» до Міністерства охорони здоров'я України. Ця подія цікава тим, що йдеться про дійсно життєво важливі закупівлі ліків для ВІЛ-інфікованих людей, від яких, власне, залежить їхнє життя, не тільки здоров'я. Проблема полягає в тому, що це товариство отримало в повній мірі передоплату за ці ліки і не змогло їх поставити, тому що курс валютний стрибнув, і вони опинилися у положенні, коли вони вимагають додаткових коштів. Чим це все закінчиться, будемо дивитися, але взагалі і цю справу, і взагалі ситуацію навколо МОЗ зараз пов'язують з діяльністю певних мафіозних структур, які гріються навколо фармакологічного виробництва. То подивимось, яким буде перебіг цього судового засідання. десята тридцять сьогодні відбудеться у нас брифінг Олександра Хуга, це заступник керівника спеціальної моніторингової місії О Б С Є. Зрозуміло, що ми будемо чекати від нього оперативної інформації щодо розвитку ситуації в зоні АТО. Немало важливо, особливо з огляду на ті пожежі, які все ще не вдається локалізувати в навколо Чорнобильської АЕС, в зоні відчуження. Сьогодні об одинадцятій годині відбудеться прес-конференція про стан матеріально-технічного забезпечення та перспективи розвитку Державної служби з надзвичайних ситуацій України.
Я так думаю, що сьогодні прозвучать, прозвучить важлива інформація стосовно того, що саме потрібно Державній службі з надзвичайних ситуацій, щоб ефективно виконувати свої обов'язки. Ну і ми чекаємо на оперативну інформацію стосовно поточної ситуації в зоні пожежі і, зокрема, стосовно того, чи призвела ця пожежа до підвищення радіоактивного фону. Сьогодні ще одна важлива подія. Відбудеться засідання Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Розглядатиметься низка і коло дуже важливих питань, зокрема стосовно системи іномовлення України, а також щодо ліцензування телекомпаній. Це завжди резонансний, резонансне питання, яке виникає, зокрема, з огляду на те, що українським телеканалам заборонили користуватися російським контентом. Подивимось, до яких конкретних висновків і пропозицій прийде Національна рада України в цьому сенсі. Прес-центр наш в Укрінформі сьогодні проводить брифінг за участю помічника голови Державної прикордонної служби України Олега Слободяна. Це цікаво тим, що сьогодні ми з перших рук сподіваємось почути інформацію, чи дійсно голова адміністративного суду України суддя Чернушенко, проти якого, як відомо, Верховна Рада прийняла рішення про його арешт, чи дійсно він на, за станом на сьогодні покинув межі України. Відбудеться декілька заходів за участю прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Зокрема, зранку буде він брати участь у засіданні колегії Міністерства інфраструктури України. Зрозуміло, що там будуть розглядатися інфраструктурні питання, які є дуже важливими взагалі для економічного розвитку нашої країни. І сьогодні ж о п'ятнадцятій нуль нуль прем'єр-міністр візьме участь у церемонії першого випуску поліцейської академії патрульної служби Києва. Як я вже і казав, сьогодні очікується, Верховна Рада прийме закон про не тільки про патрульну службу, але також про певні зміни в структурі і призначення ем ве ес. Таким чином, будемо чекати сьогодні цікавих якихось повідомлень, з саме які будуть виходити від прем'єр-міністра з цього приводу. Немало важливо, враховуючи досить напружену ситуацію в зоні АТО, що сьогодні в Кабміні відбудеться брифінг заступника міністра оборони України Юрія Гусєва стосовно реформування системи державних закупівель у Міністерстві оборони України і запровадження в військовому відомстві системи електронних торгів. Тема є важливою стосовно того, що всі витрати, зокрема Гроші з платників податків мають використовуватися абсолютно прозоро і ефективно. Зрозуміло, що в центрі уваги у нас буде ситуація в зоні АТО. В дванадцять тридцять чекаємо брифінг полковника Андрія Лисенка, речника адміністрації президента України в зоні АТО. І також з урахуванням останніх дискусій навколо енергетичного питання є важливим сьогоднішній круглий стіл за участю міністра енергетики та вугільної промисловості Володимира Демчишина, який відбудеться в Українському кризовому медіа-центрі. Відбудеться декілька важливих судових засідань, зокрема у справі Мельничука і у справі навколо запобіжного заходу до підозрюваних у вбивстві Бузини. Ми також будемо дуже ретельно відслідковувати ці події. І немаловажливо, пленарне засідання Київської міської ради розгляне сьогодні низку питань, які прямо пов'язані з соціальним захистом киян. Там вже зараз відбувається певна демонстрація протесту прямо навколо Київської міської адміністрації стосовно завищених, на погляд демонстрантів, тарифів. Але будемо дивитися, до яких конкретних рішень сьогодні прийде Київська міська рада. Стосовно інших тем, зрозуміло, що ситуація в зоні АТО залишається на перших наших шпальтах. Зокрема, загострення за минулу добу спостерігалося в районі Широкіно і Горлівки, де зареєстровані масовані обстріли. Зокрема, сепаратисти більше п'ятдесяти разів обстрілювали позиції українських військ. Серед поточних подій, безумовно, ми відстежуємо вибух, який стався в Одесі. Підозрюють, що таким чином сепаратисти помстилися людям, які підтримують волонтерський рух. Сталося масове отруєння дітей на Львівщині. Прозвучала інформація, і ми будемо шукати підтвердження і реакції з боку ем зе ес про те, що Росія має намір денонсувати договір дві тисячі четвертого року з Україною про державний кордон.
Довготривалі теми продовжуються стосовно дефолту у Греції, стосовно того, що тривають дискусії в трикутнику Росія, Україна, Є С стосовно врегулювання газових питань. Ми чекаємо якусь реакцію також на повідомлення Нідерландів про завершення розслідування навколо справи збитого Боїнга і їх рішення оприлюднити цю доповідь у жовтні поточного року. Ну і, власне кажучи, ще багато інших подій. Всі ми будемо намагатися тримати руку на пульсі стосовно всіх цих подій. Тож я бажаю всім доброго дня.